Сій розумне, добре вічне, зійде істини зоря, дух науки возвеличуй в ріднім краю кобзаря, дух науки возвеличуй в ріднім краю кобзаря.
Її думки, її цілюща мова знаходять місце в кожному із нас. Ніхто не зможе погубити слово, не змоє, не змиє дощ і не потопче час. Її рядки розтоплять в серці кригу, лунає в них той солов'їний спів, що нам дарує й відкриває книга у кожній літері її повчальних слів. В її устах шумить і гра діброва, сміється небо і щебече птах. О, як рятує нас книжкова мова своєю мудрістю на білих сторінках.
Вельмишановні учасники цього урочистого заходу. Сьогодні у житті нашої Альма-Матер воістину пам'ятна подія, якій судилося вписатися в аннали історії Черкаського національного. Якраз у день чергового, чергового випуску фахівців зі стін нашого університету ми відкриваємо пам'ятний знак. У народі кажуть, книжка – це невеличке віконце, а через нього весь світ видно. Це найбільше надбання цивілізації – книга. За образним висловом Джонатана Свіфта, дитя розуму, звеличене у творах письменників та поетів, діячів образотворчого мистецтва. Ця е, просторово е, змістова композиція названа книжковою мудрістю. І цілком логічно, що вона з'явилася біля, біля стін інформаційного та просвітницького осердя нашого університету.
Цей пам'ятний знак став творінням талановитих рук вже колишнього студента і сьогоденного випускника Сергія Косенка, а надихав його, а керував цим проектом відомий скульптор, заслужений художник України Іван Васильович Фізер. Тож я запрошую ректора нашого університету, професора Олександра Володимировича Черевка, заслуженого художника України Фізера, автора проекту Сергія Косенка до відкриття пам'ятного знака «Книжкова мудрість». Будь ласка. До слова запрошується ректор університету Олександр Володимирович Черевко.
Ну, як тут і була, так що е, надзвичайно гарна робота, і я дякую е, виконавцям, скульпторам от, е, за такий твір. Він є доречним, тому що у нас на гербі е, університету пізнаймо, муд-, пізнаймо мудрість. Так от, е, цей символ сови, це, очевидно, в такому виконанні це є пугач, а пугач – це най-, найзагадковіша сова України, і якраз символізує на книжці ту мудрість, яку приходять сюди студенти і пізнають день за днем і рік за роком. І сьогодні дійсно символічний день, коли ми випустили із університету сімсот двадцять дев'ять студентів. Вони сьогодні починають е, свою дорогу, маючи професію, як кажуть, е, за спиною і маючи ту мудрість, я- яку дає е, університет, яку дає наука, і саме головне, яку дає е, бібліотека, бібліотечний фонд, е, тому що ну, саме через, звичайно, зараз е, інтернет-програми, все, але книжку ніколи ніхто не замінить, і е, книжка буде е, якраз те джерело, з якого, з якого черпається це, ця мудрість. І хочу сказати, що е, символ е, е, цього птаху, е, він е, все, все частіше е, повторюється і е, в художніх творах, і е, в кінофільмах, е, тому що що він, що, що він? Він не тільки мудрість е, символізує, він символізує утаємниченість. А ми можемо погодитись, е, що кожна душа людська є утаємничена, тому кожному подобається е, цей птах саме от загадковістю, утаємниченістю і мудростю. Тому що саме ці птахи е, будять у нас генетичну пам'ять. Тому що зараз дуже мало цих птахів, вони є там в Карпатах, е, е, на Волині, на е, Луганщині. Але саме їхні голоса, якщо їх хтось коли чув, от зайдіть в інтернет і послухайте, то саме в лю- в людях оця генетична пам'ять пробивається. От. Тому книжка, пугач, е, значить, е, бібліотека – це все те- той фундамент, на якому будується освіта, будується виховання і будується наука. Тому я е, щиро дякую вам, Григорій Михайлович, і е, всьому колективу бібліотеки за е, гарну роботу, яку ви демонструєте, і е, такі, е, можна сказати, е, маленькі радощі, які ви можете робити і приносити і собі, і саме головне нашим студентам. Тому що, е, мабуть, ніхто е, не, не пройде вже, щоб не звернути увагу на цю скульптурну композицію, не, не щось е, подумати е, хороше. Тому е, вітаю е, творців, вітаю вас і вітаю всіх, хто сьогодні зібрався із е, цією гарною е, подією. Е, От, всім бажаю здоров'я, миру, добра, успіху і м, пізнаємо мудрість.
Окриляє Серце окриляйте, на порозі сонце зустрічайте, доброю роботою, думаю, турботою, день свій починайте і кінчайте.
Дякуємо Олександру Володимировичу, ансамблю «Жива музика». Олександру Володимировичу окремо ми хочемо подякувати за надати слово безпосередньо причетним до е, реалізації цього творчого проекту. Я запрошую до слова заслуженого художника України, секретаря обласної організації Національної спілки художників України, доцента кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Навчально-наукового інституту педагогіки, соціальної роботи та образотворчого мистецтва Пізара Івана Васильовича.
Спасибі. Ну, напевно, всі ви будете згідні зі мною, що кафедра образотворчого мистецтва вписалася в той, той ореол духовний університету чудово. І всі ви бачите результати нашої роботи, напевно, тому що, звичайно, не проходите повз тих перетворень, які здійснюються у класах, у аудиторіях, в коридорах, у рекреаціях, вестибюлях університету. Це от прикраса, та, котра появляється щорічно, це курсові дипломні роботи наших випускників, студентів. Ви знаєте, вже накопичилося стільки їх, а вони, повірте, гарні, на високому професійному рівні, що вже потреба є в такому якомусь музеї, да, створенні музею університетського дипломних робіт, тому що в підвальному приміщенні, там, де вони зберігаються, вони трошечки, ну, знаєте, добре, що е, велика частина із них бачить світ і їх, е, да, бачать люди, а більша, а ще більша частина, вона зберігається у фондах. От, е, ви знаєте, ця дипломна робота студента, можливо, і добре, що це перша ластівочка, і вона привернула таку увагу, і це, це маленьке свято стало великим святом для, маленьке свято студента стало великим святом для нас всіх.
Слово Сергію Андрійовичу Косенку. Від сьогодні дипломованому фахівцю, художнику, дизайнеру, випускникові нашого університету. Так що в нього сьогодні подвійне свято.
Хочу спочатку привітатися з усіма, хто сьогодні прийшов. Хочу подякувати Івану Васильовичу за таку можливість і як керівник, керівнику Григорію Михайловичу і ректору нашого інституту. Ну, всім подякувати університету. І, ну, за таку можливість і зробити таку скульптуру для нашого інституту. Це для мене дуже ну, добре і всім дякую.